Люди замінили біблійну картину світу на знання та ілюзії. В результаті ми на порозі апокаліпсису, і вся суть в нашому виборі. Люди мріють про Божі благословення, але не хочуть запустити Бога в своє життя. Так Адам і Єва пішли за знаннями, але це не принесло їм щастя, а навпаки, прийшла смерть і прокляття. І сьогодні люди мають багато знань, відчувають себе богами завдяки досягненням та технологіям, та світ іде до кінця точно як допотопна цивілізація, якій Бог був непотрібним. Бог створив рай на землі, дав нам захист від радіації, але ми не цінуємо цього та кажемо, що будемо жити на Марсі та пити свою мочу. Це космічне пекло. Адже Бог для людей створив світ, це був рай на землі, а люди відкидають Бога. Але прийде час, коли Бог віддасть царювання своїм дітям, які прийняли Його Слово та жили за ним. Тому вибір за кожним із нас, яку інформацію ми запускаємо щодня в своє серце та розум, кого ми запускаємо зранку, ввечері. Ісус говорив, що нам потрібно пильнувати та молитися, щоб не впасти до спокуси. У нас є дві дороги – або прийняти Слово Боже, або ні. І коли ми приймаємо Слово Боже, то ми приймаємо Бога і приймаємо вічне життя з Ним. А коли ні, то дорога лише в пекло.